Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta. І через дуже велику кількість часу ми повертаємося на YouTube, в наш світ Майнкрафту на сервері PlayCraft 2. Найближчі кілька хвилин з вами буду я. Отож, розслабляємось, заварюємо чай і дивимось, не знаю, дивимось в монітор. Ось так от буде. Цю серію я знімаю по двох причинах. Перша причина, що я справді за вами всіма скучив і дуже хочу нагадати про своє існування, що я роблю. У світі в мене змінилося взагалі дуже мало, насправді, різних штук. Всі зміни, які там відбулися сьогодні, я покажу, і про всі плани я теж розповім. Але є друга причина, чому я її знімаю. Ця причина для мене більш радісніша, можливо, і для вас так само. Справа в тому, що я придбав собі нарешті новий комп'ютер. Тобто він до мене приїхав буквально кілька днів тому, я його сам склав, сам вибирав, сам налаштовував, і ніби наразі все окей, наразі все працює, хоч-хоч-ху, звичайно. І що це означає? Насамперед це означає те, що мені хтось пише в контакт, і я забув вимкнути сповіщення. Ну окей, таке буває, думаю, це на перший раз можна пробачити таку річ. Це означає те, що я зможу, по-перше, записувати ті забавки, які раніше я не зміг, зокрема Starbound, який я планую почати записувати зовсім скоро. Так само в переліку є ще кілька інших забавок. Ну, одним словом, я тепер можу записувати, насправді, думаю, все, що захочу. Все, що є з теперішніх продуктів, я можу записати. Ну і крім того, час рендеру відео у мене, напевно, підозрюю, значно зменшиться. Я не можу... Так, музика. Я не можу точно ствердно сказати наразі, тому що це, по суті, сьогоднішнє відео буде перше, яке я буду рендерити на цьому комп'ютері. Відповідно, я точно знатиму, чи збільшилась вона, чи зменшилася швидкість. Але підозрюю, що вона таки збільшиться, і відповідно це означає, що для того, щоб відрендерити відео, мені потрібно буде набагато менше часу, ніж потрібно було це для цього раніше. А менше часу означає більше відео. Ну, я думаю, це зрозуміло всім. А ось такі от справи. Зробив я собі такий невеликий подарунок під Новий рік. Дуже ним задоволений, в принципі, і окей. Тепер я можу грати в Майнкрафт на максимальних налаштуваннях, що я зараз, в принципі, роблю. Можливо, до речі, будуть помітні в цьому відео якісь артефакти, можливо, щось з кольором буде не так, тому що я ніби налаштував все, але от, можливо, ви щось таке помітите, обов'язково про це напишіть. Ми будемо це виправляти в найкоротший термін. Так само, можливо, ви помітили, але я трошки шиплявлю наразі, коли говорю, тому що мені провели операцію на зуби, на зуб, вірніше, один в понеділок. Це 5 днів тому, і ще досі я від неї до кінця не відійшов, і тому трошки от шиплявлю, ось так от. А тепер повернемося до Майнкрафту. Як я казав, у світі змінилося зовсім мало. Я в період, коли мав час, коли я не їздив в Київ, не був на Майдані, коли я не займався львівськими справами, коли я не був на роботі, я заходив сюди, бігав на spawn, перевіряв, чи працює ферма заліза. Вона працює доволі непогано, взагалі це дуже прекрасно. Ірокез там побудував дуже класну штуку. Ну, тобто, яку класну штуку? Штуку, до якої в мене так руки не дійшли, Ірокез мені... О, ми розвисли. Так, на секунду зависли, хзи, можливо, цієї машини нової є ще якісь свої приховані штуки, про які мені доведеться дізнатися пізніше. Але наразі таких я речей проблемних не помічав. Ну, були кілька нюансів, але я не думаю, що вам буде цікаво про це слухати зараз. Ось так от, Ірокез побудував класну штуку на спавні. Я її покажу, можливо, в цій серії, можливо, в іншій, тому що до спавну мені далеко доволі бігти. І, в принципі, якби показувати її просто так немає сенсу, її краще показувати, як її будувати, як в ній розбиратися. Я думаю, ви здогадалися, що це система накопичення ресурсів. Виглядає вона реально кльово і працює, зокрема. Це найкраще. Це якби з того всього, що я сказав, це найбільш позитивніше, що вона працює. Ось так от. І, окрім того, ми на сервері активно готуємося до Різдва, до Нового року, до новорічних змін. Можливо, буде якась новорічна серія. Я не впевнений, не знаю, як там хлопці вирішать, але я щось таке точно знімлю. Ну, так само, як було минулого року, одним словом. Хто не знає, як було минулого року, подивіться відео рівно минулорічної давності, давнини. І там, в принципі, все гарно, якби показано, що ми хочемо зробити. Ось такі от справи в нас на сервері. Ну і, знову ж таки, після серверу в нас буде новий світ. Це круто. Окей, а тепер до того, що змінилось. Змінилося, зокрема, тільки оце, що є в цій місцевості. Так, привіт, зомбі, не треба за мною ходити. Справа в тому, що я давно придивлявся до цієї будівлі. Пам'ятаємо, тут колись була ферма golem, одна з найперших на цьому сервері. Тобто, <laughs> чому одна з найперших? Найперша на цьому сервері ферма golem. Ти будеш горіти сьогодні? Чому він не горить? І вона, якби, вона працювала, але до першого рестарту серверу, після того вона не працювала. І перебудовувати її, звичайно, не було жодного сенсу, я її зніс, лишив всередині тільки будівлю ззовні. Але, знову ж таки, я не можу жити так, коли біля мене пустує щось таке велике, особливо як оця от будівля, і мені обов'язково потрібно з нею щось зробити. І я вирішив, що саме ця будівля буде найкращою конструкцією для ферми Для ферми не бамбуку, звичайно, а тростини цукрової. І я зробив цю ферму, зробив я її за проектом іншого гравця. Тобто як я її зробив? Я взяв в нього ідею, а повністю все, весь механізм я реалізував сам. Ідея полягає якраз в тому, що в нас є не повний ряд поршнів, а отака от штука, поршень, така от послідовність поршень-блок, поршень-блок, і ми її двома іншими поршнями постійно соваємо вліво-вправо, і таким чином збиваємо, до речі, тут щось є, о, тут навіть щось є вже. Збиваємо тростину вниз в наші хопери. Система дуже проста. От можете поглянути, як я її тут підключив. Я не впевнений, що я саме ось в цьому місці підключив її найефективніше. Підозрюю, що якісь мега-задроти редстоуну скажуть мені, що це все можна було набагато краще зробити і не використовувати таку кількість повторювачів. Але я зробив таким чином, і вона працює. Це найосновніше. Тут найпростіший такий самий елементарний, як ця штука називається? Таймер. Ось так от всередині 16 предметів. Я думаю, що кількість цих предметів треба збільшити, тому що вона дуже зачасто спрацьовує, а тростина з такою швидкістю не росте. Ну і це у мене наразі тільки перший рівень нашої, якби, цього заводику маленького, а ми будемо продовжувати і будувати вверх. Я в перспективі збираюсь добудувати до самої стелі. Ну, якщо встигну, звичайно, це зробити до нового року. І продовжити тут ще як мінімум один стовпчик, щоб, ну, справді вона була ефективною. Єдине, що в цьому механізмі мене цікавить, це те, навіщо мені стільки тростини. Ну, хіба її продавати жителям, але і до того, що в мене наразі є, цього цілком достатньо, щоб її продавати і вирощувати. Тому я поки що не знаю, навіщо вона мені. Можливо, бібліотеку будувати, але для бібліотеки потрібні шкіри, хоча корів у мене теж ніби немало. Одним словом, такі от речі відбуваються на сервері наразі в нас. От воно якраз такий от зараз період, коли перервався на півслові, Фрапс знову показує коники якісь, не знаю, можливо, це через те, що я скачав найсвіжішу версію, можливо, в найсвіжішій версії є якийсь такий глюк от цікавий. Я перше думав, що, можливо, він ріже відео, але ні, в мене якби вказано знімати суцільним потоком. Причину будемо шукати, якщо хтось знає на неї рішення, тому тоді пишіть обов'язково, буду вам дуже вдячний. Наразі ж я попробую розібратись сам. Так, тут десь, до речі, спавнер зомбі є, тому що я їх тут постійно спостерігаю в великій кількості. А говорив, до речі, я повернемось до того, що, ну, на сервері у нас наразі така ситуація, що, в принципі, все є. Ну, от якби Якби я зараз продовжував тут грати, і ми не робили якийсь там рестарт світу чи вайп, я б, напевно, закидав цю всю ділянку і рухався в якомусь іншому напрямку і починав все наново, тому що тут я вже не знаю, що робити. Єдиний в мене лишився ще план — це привести моїх коней, але, ну, вони справді дуже далеко знаходяться, їх треба було би вести. Ну, одним словом, привести їх було доволі би проблематично, хоча так само виконувано. І, ну, от, і тут щось з ними, з цими кіньми зробити, що не знаю. Але от це якби було таке от must done, що можна було би ще зробити. Ну і ще я хотів трошки поекспериментувати в Нейзрі, побудувати там якісь... Ну, є в мене кілька ідей, але я не буду вам наразі про це розказувати. Але ідеї є, одним словом, і тому очікуйте їх, напевно, в наступних вже серіях нашого LP з цього світу. А я, напевно, на цьому буду зупинятися. Була у нас така от коротка, коротка серія. Зняв її, до речі, тому що просто навіть потестити. Так, не хочу там шумить. Потестити якість відео, як це все буде знімати, виявити перший такий от недолік, який я, до речі, от виявив якраз з фрапсом, і думати над їхнім виправленням. Пам'ятаємо, ці от башти, по суті, це майже перші будівлі, які ми будували, які ми спорудили в нас біля нашої бази цієї. Це справді, це майже були перші серії. Я от давно в них не заходив. От закінчу тут сьогоднішню серію. Ось такі от справи, друзі. Я біжу перевіряти, наскільки швидко буде рендеритись відео. І якщо все буде окей, очікуйте найближчим часом продовження серверу PlayCraft 2 і, зрозуміло, Starbound. А з вами був doctorjuta, це кілька хвилин. Побачимось в наступних наших серіях. І що, відпочивайте, готуйтесь до Нового року і до новорічних свят. Гарного вам настрою. І до зустрічі. Па-па.